А тепер топ п'ять авто в десять тисяч доларів без наїбалова. Перший варіант. Tesla Model S п'ятнадцятого року. Це автомобіль реально можна загнати в бюджет десять тисяч доларів. Ми вже такі привозили, якщо ви пам'ятаєте. Дійсно, це буде пробіг около двохсот тисяч кілометрів, але це буде ціла машина з реальним пробігом і насамперед це буде бюджет десять тисяч доларів. Другий варіант Ford Fusion від п'ятнадцятого до сімнадцятого року. Да, це буде простенька середня комплектація. За цю ціну це шикарний автомобіль. І не треба забувати, що немає поганих машин, є просто погані ціни на машини. Третій варіант Kia Optima від чотирнадцятого до шістнадцятого року можемо загнати такий шикарний бюджет. Друзі, я вам нагадую, що Kia Optima – це комфорт, це бюджет, а насамперед це надійність. Четвертий варіант B M W F тридцять від тринадцятого до п'ятнадцятого року, бюджет десяточку. П'ятий варіант Audi A чотири в B вісім кузові від тринадцятого до п'ятнадцятого року можемо зробити по класній солоденькій ціні. Друзі, я вам нагадую, що Audi – це стиль, комфорт, а головне, що ми з США можемо зробити тобі класну ціну. Це реальні цифри реальних авто, які можемо загнати під цей бюджет. І я вам наголошую, що це авто під ключ із США, тобто на обліку, на номерах і саме головне з ремонтом.